Якби техніка дуже стара, і треба робити так же ж добросовісно, щоб вона потім не підвела, то, звісно, роботи хватить багатенько.
Важка техніка зараз надзвичайно потрібна хлопцям і для пересування, і для оборони. Звичайно, що кожна техніка, вона в першу чергу, якщо надана волонтерами, то вселяє в хлопців віру. <laughs> Якщо надана Збройними силами, то вони будуть із віддачею виконувати всі завдання, поставлені перед ними Збройними силами України і українським народом. Слава героям!
Я зараз знаходжуся в техніці, яка ремонтується і незабаром стане в стрій і буде допомагати хлопцям боронити себе і боронити нашу землю. Ми щиро вдячні нашим меценатам, благодійникам, які допомагають ремонтувати таку техніку, вкладають сюди кошти, боронячи свою державу, боронячи нас.